Доброго ранку, діти! До нас знову завітали наші знайомі друзі. Доброго ранку, їжачок та ведмедик. Їжачок та ведмедик гуляли осіннім лісом і назбирали листя і шишки. І вони ніяк не можуть вирішити, хто з них зібрав більше. Давайте їм допоможемо. Подивіться на листочки та шишки. Що ви помітили? Так. Одному листочку не вистачає однієї шишки. Шишок менше, ніж листків на одну. Що слід зробити, щоб листків і шишок було порівну? Так, додати одну шишку. Скільки тепер листків і шишок? Так, порівну, по три. Спочатку листочок був зелений. Потім він почав жовтіти та червоніти. А нарешті листочок посох. Спробуй пояснити, як змінилось деревце. Спочатку на дереві з'явилися квіточки, потім зелені листочки, а нарешті листочки пожовтіли. Поєднай листочки та їх тіні. В яку пору року буває листопад? Так, восени. А що ще буває восени? Дощ, вітер. Молодці, малята! До нової зустрічі!